Вітаю! Служба новин Першого Подільського продовжує інформувати вас про найважливіше із життя області. Тож не гаймо часу до новин. Найцікавіше попереду. Додаткові програми стимулювання економіки обіцяють у Кабміні. З-поміж іншого і стимулювання будівельної галузі, щоправда, на вимогу воєнного часу. Мова йде про пільгове іпотечне кредитування, яке має запрацювати уже з жовтня поточного року.
Іпотека під три відсотки річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок двадцять відсотків і термін іпотеки до двадцяти років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло. Уряд приймає ще дві постанови, які, власне, дозволять запустити програму згідно з оновленими правилами. Аби спростити весь процес подачі заявки на іпотеку, ми зробимо таку функцію в Дії. Зараз послуга перебуває в процесі розробки, але все буде так само зручно і просто. Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом. Одночасно ця програма має стати одним із драйверів відновлення нашої економіки та відбудови нашої держави.
Депутатські звернення, заборона московських церков та бюджетні узгодження. Відбулася дванадцята сесія Хмельницької обласної ради. За понад три години вдалося проголосувати за тридцять питань порядку денного.
В Україні вже понад півроку триває війна. Хмельниччина продовжує працювати і виконувати поставлені задачі перед її жителями та переселенцями. Аби вирішити низку нагальних питань, обранці зібралися на чергову дванадцяту сесію обласної ради. На пленарному засіданні зареєструвався п'ятдесят один депутат. Дебатним питанням стала декомунізація культурних пам'яток. Нині у переліку двісті чотири об'єкти, які були запропоновані Міністерству культури та інформації під виключення із державного реєстру, аби їх демонтувати. Проте справа зависла.
Наша громадськість стурбована такою ситуацією, і ми повторно просили міністерство, аби пришвидшити розгляд цього питання, принаймні одного питання, попри той весь великий перелік, який ми надіслали. Скажу відверто, ми буквально щодня знаходимося на зв'язку з міністерством, з людиною, яка працює з цим наказом.
Ми знаємо, що наказ на погодженні, і, я так скажу, фактично з дня на день чекаємо відповіді.
Вкрай важливим було звернення депутатів до президента України, Кабміну та Ради національної безпеки і оборони України щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Це пов'язано із підтримкою нею російської агресії.
Я голосував за це звернення тільки по одній простій причині, тому що, можливо, рішення на найвищих органах влади дасть волю і свободу тим вірянам, тим е, справжнім українцям, які, можливо, і служать, і е, вірують в тих е, церквах, для того, щоб вони все-таки могли звільнитися, можливо, від того тиску.
Також депутати проголосували за призначення премії Верховної Ради України одному із активних діячів області.
Я єдине, що від себе хочу вам подякувати за підтримку і зазначити, що у разі проходження я подав відповідну заяву. Ті кошти, які йдуть по премії, там близько п'ятдесяти тисяч гривень, я спрямовую повністю на закупівлю турнікетів для З С У. Тобто ми не про збагачення. Дякую за розуміння. Слава Україні!
Зважаючи на ефективну роботу постійних комісій, президії та злагодженість депутатського корпусу, сесію вдалося завершити менш ніж за чотири години. Далі робота продовжиться над реалізацією існуючих обласних програм і підтримкою Збройних сил України, закупівлею необхідної техніки для навчальних закладів та цілою низкою депутатських запитів.
двадцять першого вересня з робочим візитом Хмельниччину відвідав міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. Високопосадовець перевірив готовність укриттів навчальних закладів міста в умовах війни. Принагідно, у тридцятилітній ювілей з дня створення Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова поважний гість завітав до закладу з привітаннями. Усе наживо бачила наша журналістка Аліна Жулкевська.
Огляд навчальних закладів регіону та обговорення важливих освітніх питань. Першочергові завдання, задля виконання яких міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет завітав всередині тижня на Хмельниччину. В рамках робочого візиту високопосадовець встиг побувати на святкуванні дня народження закладу ювіляра Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова.
Ми сьогодні тут, ми сьогодні підтримуємо цей університет. Ми великою гордістю університету є його випускники і великим надбанням є його викладачі. А самою більшою, мабуть, сьогодні цінністю є його студенти.
За роки свого існування й продуктивної праці ХУП перетворився в сучасний заклад вищої освіти, який підготував тисячі кваліфікованих фахівців. Серед відомих випускників вишу і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Політик висловив пошану керівництву закладу й подякував викладачам за відданість у підготовці майбутніх спеціалістів, записавши онлайн-привітання.
Я, Руслан Стефанчук, випускник першого випуску цього навчального закладу, чим завжди пишаюся.
І в цей особливий день я хочу згадати тих, хто був першим. Я до цих пір з вдячністю згадую засновника нашого університету Василя Климовича Андрушка, який створив цей навчальний заклад.
Найкращі моменти свого студентства у виші згадав і начальник Хмельницької О В А Сергій Гамалій.
І в мене дуже гарний був випуск. З мого випуску багато хто став суддями, дуже багато людей сьогодні побачив свого одногрупника, який є викладачем саме в цьому інституті. Тому, ви знаєте, це місце, де я отримав свої знання, і завдяки своїм викладачам я є такий, як є.
Сьогодні в умовах війни на плечах освітян неабияка відповідальність за зміцнення основ української державності, яка полягає у наданні якісних послуг та навчанні гідного молодого покоління, котре знає, як берегти цінності своєї країни.
Нетішин увійшов до глобальної мережі міст ЮНЕСКО. Це міжнародна платформа, котра сприяє в обміні інформацією, досвідом і сучасними практиками побудови міст, що розвиваються. Станом на сьогодні до глобальної мережі входять і такі українські міста, як Київ та Полтава. Загалом же більш як тисяча міст з усього світу взяли курс на приєднання до мережі, і лише двісті дев'яносто чотири члени у сімдесяти шести країнах офіційно ввійшли до неї. Окрім статусу, вступ до такої міжнародної інституції дає можливість містам розширити економічні, освітні та культурні можливості. В українських містах поступово відновлюють масковий режим з метою убезпечення людей від коронавірусної недуги. Захисний засіб слід буде носити у громадських місцях. Ми поцікавилися у краян, чи готові вони знову одягнути маски та наскільки актуальним таке рішення є для нашого регіону.
З метою запобігання поширенню ковід дев'ятнадцять у сусідніх до Хмельниччини регіонах відновлюють обов'язковий масковий режим у громадських місцях. Як ви вважаєте, чи є це доцільно в умовах війни та чи будете носити маски, якщо буде така потреба?
Ну, будемо носити маски, вже три прививки зробила. Як треба буде, то будемо носити, а що ж зробити?
Ну просто ем, раніше ковід було страшно, але поняли, що війна це страшніше, і воно, знаєте, якось навіть вже не дуже страшно. Ну, якщо скажуть, то будемо, звісно, але не хочеться.
Звичайно, звісно, щоб не захворіти. Я, наприклад, зробила три прививки, захворіла. То краще носити маску. Така біда, що війна, і тут ще ми це проігнорувати, то це взагалі буде. Це все правильно.
Ну, я вірю в те, що воно трохи захищає, так що одягну.
А чи є це доцільним в умовах війни?
Та яка різниця? Війну, не війну. Ві- Коронавірус нікуди ж не дівся.
Ні, не одягнемо.
А чому так?
Я не бачу смисла її вдягати, що вона допомагає в чомусь.
Я теж не вдягну. По-перше, її треба міняти кожні три години. А як бачиш, що ходять в таких масках, що їю, не знаю, по землі валялась, то який смисл її вдягати?
Да, щоб був толк якийсь.
Так, одягнула би, тому що хвороба нікуди не поділася. І е, е, трошки небезпечно, звичайно, з масками ходити, але, напевне, тут, е, тут не бомблять, так що я вважаю, що да, доцільно.
У сусідніх регіонах Хмельниччини та інших українських містах відновлюють обов'язковий масковий режим у громадських місцях. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви це доцільним в умовах війни та чи одягнете знову маску?
Так, вважаємо доцільним, тому що ми боїмось захворіти, і це дуже тяжке захворювання, і ми переживаємо справді за це.
На Хмельниччині активізувалися іксодові кліщі. З початку року в регіоні зафіксували двісті вісімдесят п'ять укусів цих кровопивців. За результатами лабораторних досліджень, у дев'яноста п'яти випадках комахи були носіями кліщового бореліозу. Тож медики радять зберігати пильність у місцях, де можуть мешкати переносники недуг, та дотримуватися простих правил, щоб зменшити ризики укусів кліщів. Напередодні рятувальники двічі діставали людей із затиснутих автівок, понівечених у Д Т П. Перша подія трапилася поблизу села Головчинці на автодорозі М тридцять. Там зіткнувся легковик Volkswagen Golf та бус Mercedes-Benz. Внаслідок чого в пастці опинилася водійка одного з транспортних засобів. Її деблокували за допомогою спеціального аварійного обладнання і далі передали медикам. Інша схожа історія трапилася на Старокостянтинівщині. Внаслідок Д Т П довелося розрізати транспорт, аби витягти звідти травмованого тридцятидев'ятирічного кермувальника авто. Його також доправили до лікарні. У Старокостянтинові правоохоронці зловили правопорушника, котрий декілька разів грабував один з місцевих побутових магазинів. До поліції звернулися працівники крамниці, звідки одного дня вісімнадцятирічний юнак викрав зарядний пристрій «Павербенк». Наступної ж доби хлопець повернувся до того ж закладу, але вже з підмогою. З ним був неповнолітній, котрий під негативним впливом, не заплативши, узяв з магазину навушники. Сам же правопорушник знову здійснив крадіжку зарядного пристрою. Поліцейські знайшли викрадачів, опрацювавши відео з камер спостереження. За даним фактом, слідчі місцевого відділу поліції розпочали досудове розслідування. вісімнадцятирічному юнаку, котрий виявився місцевим жителем, оголошено про підозру.
У Хмельницькій області водії вантажівок, котрі працюють у місцевої підприємиці, три місяці перед проїздом системи динамічного зважування транспорту закривали передні номери автівок з метою уникнення відповідальності за порушення габаритно-вагових норм. Проте дані дії Укртрансбезпеці все ж вдалося зафіксувати при кожному проїзді. Тож тепер власниця вантажівок мусить сплатити вісімсот шістдесят сім тисяч гривень штрафу. В обласному центрі в храмі Казанської ікони Божої Матері, що у мікрорайоні Гречани, безкоштовно готують обіди для пенсіонерів, переселенців та потребуючих. Приготуванням страв щодня займаються три господині – прихожанки. У меню переважно каші, супи і гарячі напої. Окрім середи і п'ятниці, тут частують курятиною.
На перше – гороховий суп, на друге – ячмінна каша з підливою, на третє – компот з печивом. В одному із храмів Хмельницького у мікрорайоні Гречани щоденно безкоштовно годують людей. Спочатку прихожан харчували лише у неділю, а от з приходом повномасштабної війни необхідність такої турботи зросла.
Служба закінчиться, і всі багаті, бідні збиралися, приходили в столову і харчуємося. В основному це була просто каша. Але відколи почалися оці, ну, військові дії, батька, настоятель Петро, благословив, щоб організовувати такі обіди щодня.
Сьогодні поїсти гарячого приходить більше п'яти десятка охочих. Як кажуть у храмі, продукти, з яких готують, зазвичай привозять благодійники, часто самі прихожани. Приносять усе, чим багаті.
Зараз були сезон от, овочі, це що в нас морква, цибуля, картопля. Фактично борщовий набір, якщо так будемо підсумувати, і каші. Кроме середи і п'ятниці, то ми готуємо ще, додаємо, стараємося і трохи м'яска додати, тобто ну, якусь курятину. Середа, п'ятниця, пісний день.
Приходять сюди і жителі мікрорайону та міста. Це переважно пенсіонери. Дехто уже зі своїм власним посудом чи контейнерами для їжі.
Смачно все, стараємося. І дуже дякуємо церкві за те, що вона так підтримує нас.
Серед прихожан зустрічаються і переселенці. Володимир каже, найсмачніший тут гороховий суп, тож сьогодні йому поталанило. Окрім всього, чоловік активно волонтерить. З центру приходить на Гречани щодня, аби пообідати.
Я в'яжу основи на танки, Б Т Р, Б М П. Зараз отримав закази на хамери.
Чи будете й надалі сюди приходити? Скільки ще плануєте от харчуватись?
Ну, поки будуть кормити, поки буду ходити.
Як кажуть у храмі, поки потреба у допомозі людям є, то планують продовжувати таку ініціативу до перемоги України, поки вистачить сил та продуктів.
Укрпошта двадцятого вересня випустила чергову патріотичну новинку – маркований художній конверт «Ласкаво просимо до пекла», на якому зображений російський диктатор Путін в день, коли він зустрінеться з нашим мужнім військовим. За даний ескіз в рамках конкурсу для поштової марки «Доброго вечора, ми з України» віддали понад двісті тисяч народних голосів. Конверт уже вийшов в обіг і доступний у продажах.
Відрізняється, трошки відрізняється колір.
Ласкаво просимо до пекла. двадцятого вересня Укрпошта запустила в обіг художній конверт з символічним маркуванням. Тираж патріотичних конвертів склав один мільйон примірників. За ескіз на ньому проголосували більше двохсот тисяч українців.
Це зображення було подано на один з конкурсів української поштової марки. Як ви бачите, цей конверт є маркований, тобто він вже є оплачений для і готовий для пересилання. Цей конверт доступний у всіх відділеннях Укрпошти Хмельницького та області, всі, по всій Україні, у всіх відділеннях Укрпошти.
Автором ілюстрації став художник Роман Чалий. На малюнку російський диктатор та воїн Збройних сил України, що відправляє його до пекла. Знизу красномовне посилання. Створили і нове маркування з символом нашої держави тризубом. Вартість конверту становить п'ятнадцять гривень.
У Хмельницькому на відділенні двадцять дев'ять нуль сім Проскурівська дев'яносто можна поставити безпосередньо відбиток ось такий. Хмельницький вітає. А цей конверт вже доступний для купівлі, для продажу. Також у нас ще є доступні марки з патроном, є доступні марки незламні і, можливо, ви ще десь знайдете «Доброго вечора, ми з України». Всі інші марки вже розпродані, ажіотаж у нас був страшний.
Придбати цей конверт можна і онлайн. Окрім того, уже завтра, двадцять другого вересня, Укрпошта вводить в обіг поштовий блок «Сад божественних пісень» до трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди. Частину виручених коштів із цього випуску спрямують на благодійність.
Ми обов'язково стежитимемо за найважливішими подіями та, звісно, про все розповімо вам. Дякуємо за довіру та до зустрічі на Першому Подільському.